Повертаємося до рушника. І тепер на рушник ми лягаємо основою нашого черепа. Повністю розслабитися, можна повністю вирівняти ноги. Якщо комфортно в попереку, якщо ні, залишаємо ноги зігнутими. Декілька секунд полежати, відпочити. Робимо легкі кивки головою вперед, вверх, вниз, ніби кажемо так. Чухаємо свою голову об рушник чи плед. А тепер кажемо ні. Легкі перекати. Головне, рушник у вас лежить не на шиї, а саме основа черепа. І акуратно працюємо, кажемо ні. Молодці. Залишаємося в цьому положенні. Ноги йдуть в ліву сторону, голова перекотилася вправо, вдих. І видих, центр. Інша сторона, ноги вправо, голова ліво, вдих. І видих. Якщо не комфортно, коли голова знаходиться на рушнику, у вас сильний тиск, тоді краще заберіть рушник і голова нехай просто лежить на килимку. Вдих і видих. Повністю розслабитися. Вдих і видих, і вдих, і видих. Акуратно перекочуємося на будь-який бік. Верхньою рукою відштовхніться від килимка. Допоможіть собі стати, а якщо маєте бажання, можна ще трошки полежати, відпочити.